Парады. Они на нашу войну, нахуй они ее видели. Им вообще фиолетово, что у меня там сын умирает. А мне фиолетово, что они там умирают. Малые хуи. Что такое 113 человек? Нужно было 2130 человек. Вот тогда бы мы на периферии удовлетворились. Вообще пол Москвы нужно было бы. Вот тогда бы мы удовлетворились. А то они же обнаглели. Это же отдельное государство. Они же как хотят, так и живут. Танцуют, пляшут, развлекаются, шоумены, шоу-бизнесы. Пол России пляшет, а пол России, так, пол России плачет, а пол России скачет. Вот Москва — это пол России, который скачет. А мы все с вами — это пол России, которая плачет. Поэтому мне их мало убить. Нужно. И вы скажите, уже 3 дня прошло, и я до сих пор включаю телевизор, и они до сих пор мне по телевизору про Сити Холл, про Сити Холл. Да идите вы со своим Сити Холлом. А давайте поговорим с вами про Белгород. Давайте будем говорить с вами с утра до вечера про Белгород, который бомбят каждый день, просто каждый день. И каждый день там умирают люди. Не, про Белгород мы с вами говорить не будем. Это в порядке вещей. Но их бомбят, и пусть они п***ют. Они же не москвичи. Зачем мы будем тратить на них время? Поэтому я сказала, москвичей нужно п***ть. Не то, что чтоб террористы заходили, а прям просто сами русские люди брали автоматы и прям вот так вот, пух, чтобы их там не было. Там нормальных не осталось. Нормальные на войне. Это вся песня там живет.
Я думаю, надо заехать в Белгород, потому что пошло большое количество разных тварей, притворяющихся блогерами, которые говорили: вот, федеральная власть забыла Белгород, помогите людям, у людей ничего нет, это кошмар, люди себя чувствуют брошенными, как вы можете, пока Москва гуляет, Белгород гибнет. Вот эта вся мерзкая истерика, которую тут же, кстати, подхватывают укронацистские СМИ. Поэтому всем тем, которые пытаются сказать, что федералы бросили, заткнитесь, твари. Правительство моментально выделило миллиарды, на которые была закуплена бронированная пленка, которая обклеена, в частности, стекла, поэтому поражающий эффект от разбитых стекол минимизирован. Были закуплены и построены специальные укрытия, которые сейчас расставляют по всему городу и уже были расставлены, все время наращиваются. Построена система оповещения, работающая блестяще, телеграм-канал, радиоканал, по которому идет моментально команда. Там работают все. Все работают. А если вы что-то не знаете, просто заткнитесь.
З нами легендарна третя штурмова. Максим Жорін, заступник командира третьої штурмової бригади і екс-командир полку «Азов». Пане майоре, слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Почнемо з Авдіївки.
З Авдіївського напрямку коротке зведення, яка зараз ситуація. Ми по мапах бачимо, та, бачимо ті стрілочки, звідки вони, як наступають. Але від вас хочемо те, як все виглядає на місці. Розкажіть, будь ласка.
Ну, на даний момент ситуація не перестає бути надзвичайно складною. За допомогою, скажімо так, за допомогою правильно прикладених сил в побудові оборони, за допомогою використання рельєфа і використання помилок ворога, вдалося збити наступальну динаміку ворога на Авдіївському напрямку. Проте самі наступальні дії, як такі, і атаки не закінчились. Вони відбуваються постійно, ворог продовжує намагатися просуватись. Якщо у всіх раніше було чітке розуміння, що з втратами особового складу ворог не рахується давно, то зараз є ще й таке відчуття, що і з втратами броньованої техніки теж він перестав рахуватись, бо техніки втратили вони надзвичайно багато. Лише за останні декілька днів там виключно нашою бригадою було знищено більше двох десятків броньованої техніки, серед яких і танки, і БМП. Тому ворог втрати несе, бої складні, проте прикладаємо всі зусилля для того, щоб відбити це бажання вже назавжди.
А чим ви наздоганяєте їхню техніку та їх всіх? Це дрони чи щось інше?
Здебільшого ми намагаємося, безумовно, працювати на підходах, ну так називають. Це коли ще під час логістики перекидаються штурмові групи на броньованій техніці. За останній час дуже багато вони використовують саме танки як звичайні таксі, ну тобто танк з десантом просто приїжджає, висаджує його і повертається назад. Так от, як правило, з двох-трьох таких танків назад повертається лише один. Знищуємо їх за допомогою протитанкових засобів, а також за допомогою дронів. FPV-дрони, дрони зі скидами. В ідеалі це, звісно, працювати ось саме на цих підходах, поки вони ще не дійшли до нашого переднього краю, тому що в даному випадку доведеться працювати піхоті і, ну, на жаль, як правило, завжди так чи інакше, але будуть втрати. Тому намагаємось працювати до того часу, поки вони дійдуть до наших позицій.
А от, власне, щодо йдуть до позиції, так чи інакше, по 100, по 200 метрів, якщо навіть верифікувати ті дані, які оприлюднюють оглядачі OSINT, то бачимо, що ну, сунуть вони, і так от в Орлівку вони поступово день за днем взяли. В Бердичах бачать, що не сильно їм це вдається, але в районі Первомайського теж, от якщо порівняти останніх пару діб, та на 100 метрів, 200 та й просуваються. Тобто вони продавлюють. Де є якийсь момент, Коли, ну, вони впруться і все. Тобто це визначено, наприклад, вами? Чи це дуже динамічно і кожен день треба дивитися, як змінюється лінія зіткнення?
Справа в тому, що моє переконання, що зупиняться вони тоді, коли ми всіх їх знищимо. Жодних інших варіантів немає. Навіть якщо ми зараз тут там певну там перевагу отримуємо тактично або ще якусь, то рано чи пізно вони все одно накопичать сили і будуть продовжувати намагатись просуватись. Зараз ось ці просування, про які ви кажете, там невеличкі по 100, по 200 метрів, вони здебільшого відбуваються за рахунок повного знищення фортифікаційних споруд або позицій, які там є українських. Як правило, це відбувається за допомогою надзвичайно щільного, просто божевільного артилерійського вогню, за допомогою кабів і за допомогою дронів ворожих. Тому, як правило, там, де є ось такі продавлювання, тому що якщо, ну, скажімо так, да, якщо піхота виходить раз на раз, то вони нас не вивозять, вони не зможуть посунути наші позиції. Але за рахунок того, що є просто неадекватна перевага у них по кількості боєприпасів, враховуючи те, що надзвичайно складно вести контрбатарейну боротьбу і взагалі немає там майже ніякої можливості боротися з авіацією та авіаційними керованими бомбами, ось за допомогою цього вони просто знищують, перетворюють на просто суцільну яму або попіл все, що є там від наших фортифікацій і споруд, але знову ж таки, як правило, навіть в такому випадку відкочуються організовано, перегруповуються і одразу ж поруч наші бійці, наші сили влаштовують позиції. Саме тому можна спостерігати, що інколи є таке незначне просування.
Зрозуміло, поки так.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.